Вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, добрий вам день.
Вітаю.
Ми з вами вперше зустрічаємося у двадцять третьому році. Хочу привітати вас з, з усіма новорічно-різдвяними святами, миру нам над головою і усіх земних благ. І хотілося би розпочати з наступного. Як ви відсвяткували, чи, можливо, відзначили свята і чим плануєте займатися надалі?
В активній роботі, оскільки знаєте, що е, наш і громадський рух, і фонд активно працює в просвітницьких громадських проєктах. Це означає, що ми е, не зупиняли нашу програму «Українська книга дітям України». До речі, приємно, що зараз уряд майже з такою самою назвою зробив під час війни. То це допомога і тим дітям, які за кордоном України, і тим дітям, які переїхали з сходу на південь, щоб вони підтягли рівень знань своїх української історії і культури. Це велику кількість ми таких просвітницьких проєктів веде, тому що ми ці, ці січневий, груднево-січневий період такий міжчастя, да, активно використовуємо в своїй роботі. Ну і, власне, готуюся, бо е, після канікул зазвичай е, вищі навчальні заклади розпочнуть роботу на початку лютого. Е, мені читати лекції в кількох університетах, але от мої поїздки, ці зустрічі, е, на жаль, привели мене до, до, до сумних висновків. Для мене так само несподіванка, оскільки я був абсолютно переконаний, що уряд за допомогою кредитів, фінансування Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, ну, виконує мінімум своїх зобов'язань перед е, українським народом. Під мінімум зобов'язань, я розумію, це е, е, раз в місяць, умовно кажучи, да? Навіть не обов'язково з авансом, да? Виплачувати бодай таку, як в дві тисячі двадцять другому році, заробітну плату, е, пенсію, соціальні виплати і так далі. Ну і з'ясувалося, що от е, мої поїздки і, там, і презентації по країні, що, я так розумію, більшість вищих навчальних закладів України, велика кількість бібліотек, музеїв, заповідників, значна кількість шкіл, якщо не всі школи, фактично сьогодні у вимушених відпустках або на простої. Що це означає? Це означає, зараз я не звинувачую керівників там шкіл, чи ректорів, чи директорів заповідників, чи бібліотек. Тобто вам скоротили, ну, по освіті мінус двадцять відсотків. Тобто вас забрали п'яту частину. Два які варіанти, ви ж, ну, де ви зараз заробите гроші? Тобто у вас варіант тільки такий – зменшити е, гроші за рахунок заробітних плат. Що ви робите? Які у вас правові можливості? А просите, просите, не вимагаєте, просите піти в відпустку за власний рахунок. І це, до речі, в минулому році було, а в цьому році це вже норма.
Ну, це ще з з часів коронавірусу. Звідти що тягнеться це?
Е, ну, тоді це було таке, так мовити, разово, зараз вже системно, тому що коли по всій країні забрали двадцять відсотків освіті, то зрозуміло, що двадцять відсотків це, ну, це, напевне, два місяці. Ну, зараз от січень, фактично, щоб ви розуміли, зараз абсолютна більшість викладачів, значна кількість вчителів гуманітарної сфери, вони, ну, як так можна сказати, відпочивають вимушено, а, да, без збереження заробітної плати.
Без збереження заробітної плати.
Ті, які найменше отримують, там нижчий рівень по оплаті, ну, їм якось треба виживати, вони, відповідно до права, до чинного законодавства, на простої. На простої це означає, що ви ходите на роботу не кожен день і отримуєте або дві третини зарплати, або половину зарплати, в залежності від того, як з роботодавцем ви домовилися. Тобто, ну, грубо кажучи, вас забрали третину або половину зарплати. Причому на, на простій, от з ким я спілкуюсь, в основному це люди, які отримували до десять, там, до десяти тисяч гривень, навіть менше. Тобто, умовно кажучи,
Це нововведення, яке ось-ось сталося, так званий простій, чи це воно вже давно?
воно було, але в цьому році більш системно, тому що якщо подивитись на бюджет, який ми з вами критикували, який, на жаль, підписав президент, нас не послухав з вами і багатьох інших експертів. Ну, якщо це в всій галузі двадцять відсотків забирається, то воно ж ніде не поповнюється. Тобто, от, треба, хтось переніс це на грудень чи на літо, наприклад, вліто, влітку вам ще, значить, скажуть, що ще одну відпустку йдуть, тільки вона не буде оплачена. Хтось це зробив в січні. Тобто ви просто приречені забрали, да, я ще не задав тренерів дитячо-спортивних шкіл, тому що із Міністерства спорту так само забрали достатньо значні. Тобто фактично всіх гуманітарних е, е, міністерств забрали кошти, а це означає, що ви приречені, ну як, забирати це в людей. І в мене питання, значить, ну якщо передбачалося, що цими кредитними коштами, які нам допомагає братський, американський, англійський там і європейський народ, да, ви закладали цю суму, щоб покрити бодай зарплати двадцять другого року, двадцять другого року, хоча зрозуміло, що це не ті зарплати, ми ж розуміємо, що інфляція і так далі, то де ж ті гроші ділися, які передбачалися на ці? Значить, в мене пояснення дуже просте, що от якби одна країна, в нас лозунг, да, одна країна, два способи життя. Я б так от з капіталізму і соціалізму переніс. Тобто, умовно кажучи, чиновники Київської міської та інших міських рад, да, собі збільшили заробітні плати в Києві, на утримання апарату ка ем де а в два з половиною рази збільшили. Так оце комусь в селі чи в районі вчителю сказати, або професору якогось університету сказати, що він в січні не отримує ні, ні гривні, а за власним бажанням в лапках, а чиновник апарату Київської міськради, значить, на їх утримання більше мільярда. Було чотириста п'ятдесят, стало мільярд двадцять два мільйони. Депутати збільшили, помічники депутатів збільшили. Тобто тотально про всій системі влади. Ну це виглядає приблизно таким чином. Я грубо скажу, да? Що вчителя, викладача університету, бібліотекаря, в деяких випадках лікаря, да, у нього забрали, значить, і передали чиновнику. Ну, друзі, якщо б я зрозумів, що якщо ми всі воюємо і боремось за перемогу над російською ордою, то збережіть хоча б, заморозьте так, як було у двадцять другому, всім, щоб всі були в рівних умовах.
Ну, наскільки я знаю...
Ну, а яка різниця, чи ви пересічний, чи чиновник К М Д А, з яким, ну, фізично зустрітися не можна, вони всі онлайн працюють, да? У них же ж, ну, не погіршилися умови життя і так далі. Тобто він повинен більше отримувати, да? Чи помічник депутата Київради повинен більше отримати, а, а викладач чи вчитель української мови, історії чи математики, бо ми ж кажемо, треба посилити математику, ніхто не хоче математику, хімію, фізику, а хто ж буде викладати, якщо ми навіть зарплати і не забираємо? Тобто в деяких школах пішли іншим шляхом, просто ви були на ставку, будете на нуль п'ять або на нуль сімдесят п'ять. Тобто формально ви отримуєте, але фізично отримуєте менше. Тобто те, що уряд е, разом з Верховною Радою і, на жаль, за мовчазної згоди президента на простій поставили бюджетну гуманітарну сферу, я вважаю, що це е, шкода, якщо не злочин. Тому що сьогодні гуманітарна сфера і бюджетна сфера, вона ж утримує країну, тому що ті люди, країна, де практично е, немає економіки, де донищують малий середній клас, її треба якось утримувати. Ну не виходять же викладачі, вчителі з е, пікетами, вони ж розуміють, що під час війни це е, Путіну допомога. Да, вони терплять. Тобто вже скоро шлях секвестр бюджету, ну, нормальний воєнний бюджет.
А який такий шлях виходу з цієї ситуації?
Ну посадіть, навіть не Томенка, я фінансист і так далі, хоча я теж розумію, що таке бюджетний процес. Я не треба мені додаткових коштів за рахунок е, адекватного розподілу середнього бюджету, значить ми ці десять-двадцять відсотків закриємо. Ну, друзі, от я вам називаю зараз цифри. Дивіться, у нас на державні медіа е, мільярди, да? Значить, в Києві на медіа для піару чиновників двісті мільйонів. Я зараз пройшовся по містам, щоб ви розуміли, фактично всі мери обласних центрів заклали просто в тендерний, в тендерних вимогах написано публікації там для реклами чи там пропагування діяльності там міського голови. Це кожний мер, це десь від п'ятдесяти до тридцяти мільйонів.
Це так звана прес-служба. Чи це окремо на прес-службу?
Ну, не прислужно, навіть на публікації, на публікацію приватних медіа і так далі, де написано, тобто в умовах тендерних, що розмістити там десять публікацій там такій-то газеті, п'ятнадцять публікацій на такому-то телебаченні і так далі. Друзі, це що зараз ми піар за бюджетні гроші мерів, це нормально? А триста шістдесят шість мільйонів на піар партії, воно ж закладається фінансування партії. Це що сьогодні партійна пропаганда під час війни? Тобто я вам зараз назбираю Значить, мільярд до мільярда, і ми закриємо з вами хоча б зарплати. Ну я ж не кажу, що ще тепер зайдіть на, вже на пів такі хитрі тендерні процедури, де частину ховають, бо це війна. Що ховати? Що, щоб перевірити, за скільки вони купують і так далі. Подивіться, ми цілу зиму, грудень і січень, народ латає дірки. Ну які будівельні роботи? От зараз ми, у нас мінус десять градусів. Ну які будівельні роботи? Значить, ви ж закопуєте там, ми ж бачимо, що це крадеться і так далі. Навіщо ці будівельні роботи? Перетерпимо ми з будівельними роботами. То сьогодні треба вижити. То коли я казав, що рік виживання, значить, то рік виживання для всіх. Ну не можна, що одні в Парижі, другі в цьому, на курортах лижних, да, а, а третім кажуть, ну зарплати нема, ви ж патріоти.
Куршавелі.
Тобто це, ну що, друзі, виходить, що тим блатним е, курорти, а пересічному патріоту, ви ж патріоти, тому без зарплати місяць просити. Друзі, так не можна. Тому я вважаю, що погано рік почався, в тому сенсі, що да, ми мовчимо, значить, ну, середньостатистичний працівник там гуманітарної сфери, на якому тримається ідеологія, бо ви ж розумієте, що таке вчитель. Сьогодні вчитель, лікар – це базова, базова, що в Україні не воюючий. Зрозуміло, що там солдат, офіцер головний, а тут в тилу лікар і вчитель головний. Тому що якщо, умовно кажучи, мізки не вправить, я так грубо скажу, да, то, то знову знайдуться люди, які будуть викликати освободителі. Тому я за те, що однозначно переглянути бюджет. Ну, я ще ще один приклад скажу, що ви будете обговорювати ближчим часом. От в Давосі у нас форум, да? У мене питання. Ви знаєте, що одна наша делегація буде одна з найбільших у світі? Ми що, самі багаті, у мене питання? Що депутати там Верховної Ради, що вони вирішать?
Ну, як показують відпочинки в Куршавелі, то напевно, що так.
Ну, да. Ну, їдьте, ну, я вже по те, що це нечесно, бо ви виїжджаєте, типу, ви важні такі, да? Значить, виїжджаєте туди, бо решта ж не може виїхати. Значить, частина із них, зрозуміло, на кошти бюджетні, частина на кошти фонду Пінчука. У мене теж питання, а як же закон про деолігархізацію? Якщо чиновники і депутати на кошти Пінчука виїжджають, то що вони потім лобіювати повинні його читати? Я ж Пінчука не, не, не критикую, він молодець, що український дім робить, це хороше діло і так далі. Але я вважаю, що повинні ті, які відповідають за прийняття рішення, значить там, ну може якісь там суперзначимі там громадські активісти, які в фонді Пінчука працюють. Я не заперечую, вони там на роботі працюють і так далі. Але я гляну, що там півуряду, купа депутатів, купа чиновників і так далі, і так далі. Я вже мовчу там про небідних людей, які би не в Давос просити інвестиції, а свої гроші за кордону перевести в українську економіку. Так було б краще. Тому ну, не, не можна так, друзі, ну, щоб країна, простий чоловік на простої, а ви в Давосі і в Парижі. Ні, так ми не переможемо. Тому е, я думаю, що от, коли ми кажемо про е, Що об'єднує, що роз'єднує? Оце роз'єднує. Роз'єднує е, соціальна несправедливість, вона найбільше з'їдає внутрішню єдність. Ні мова, ні церква і так далі, і так далі. А навпаки, повага до української мови історії зміцнює людей, бо вони дізнаються про мову. А роз'єднує оця тотальна несправедливість. Коли ви дивитеся, що у вас зимою, значить, народ щось закопує, там, що дорогу робите, скільки на дорогу, там скількись мільйонів і так далі. А потім ще я заїхав в Черкаси, і міська влада, значить, розвісила бікборди, там бджола така, значить, намальована, що ми працюємо, там, наша команда працює як бджоли. Ну, бджоли зимою, я так розумію, вони не дуже працюють там. Чи померзли, чи подохли, чи що з ними там сталося і так далі. Що бджоли працюють в інший період. Да? Ви не можете е, соціальну рекламу Збройним силам повісити, ви не можете повісити щось таке, що об'єднує людей. Значить, ви розмісили все місто, що міськрада. Ніхто не працює, тільки міськрада працює. Ну, я б теж працював, звісно, аби мені е, премію платили триста відсотків чи двісті. Значить, і е, отримав чиновник мерії в десять разів більше, ніж викладач університету Черкаського чи Черкаської школи. Тому треба оці апетити, ну, неадекватні, ну, трошки зупинити. І уряд повинен працювати. Уряд не працює. Як він повинен працювати? Він повинен сказати, що люди, оце вилка заробітної плати. Значить, оце премії. Премії тільки по кінці року. Не може кожний, кожний рік мер чи голова Е Т премії собі виписувати і своїм там підлеглим виписувати. Ми ж під час війни. Тому е, рік треба, ну, якби, вже зразу зробити висновки, і е, Верховна Рада збирається, ну, однозначно, можна за результатами навіть першого місяця подивитися, значить, і секвеструвати бюджет. Е, піар, е, е, забаганки, корупційні схеми забрати і хоча б закрити всю соціалку. Тобто сьогодні питання, армію ми закрили, я сподіваюся, а за армію треба закрити е, ну, базові речі, щоб люди могли пережити цей рік.
Якщо ми вже говоримо про те, що нас чекає у двадцять третьому році, Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, зробив нову заяву, що на протязі наступних двох-трьох місяців будуть запеклі бої, і Україна готується до вирішальної битви. Як ви думаєте, що буде на протязі ось прийдешніх двох-трьох місяців?
У нас мене таке враження, що, значить, десь всі вчилися в якомусь заочному закладі, не буду ображати, у нас є модні такі заочні різні заклади, що у нас таке враження, що їх вчили, що тільки є в році два і три цифри. Да? То у нас, якщо подивитися, ось рік скоро будемо двадцять четвертого лютого вже рік, значить, то ми два-три дні, потім два-три тижні, потім два-три місяці і так далі, і так далі. Значить, я думаю, що
Ну, легше жити в сподіваннях, напевно, що в надіях, і над цим вони користуються.
ну, ми сподіваємося на, на перемогу швидку, питань немає. Ніхто не сумнівається, що ми віримо в перемогу. Тобто мій підхід полягає в наступному, що спочатку не треба посадовцям е, створювати міфи і породжувати ілюзії. Значить, а потім е, шукати варіант, як, умовно кажучи, е, ці міфи і ілюзії зруйнувати. Тобто ви, кожна успішна дія, наприклад, Після Харкова, да? Що от залишилося два-три тижні, значить ми звільнимо всю територію України, зайдемо в Севастополь. Потім затихли. Потім, значить, після звільнення Херсона залишилось два-три тижні, значить, ми зараз звільнимо всю територію, значить, і зайдемо ще заразом, ще зайдемо в Сочі і в Кубань, значить, з Доном і так далі. Друзі, ну, ви не маєте права такі речі говорити. Ну, перше, це, я вважаю, що це зло, краще зайдіть, а потім поінформуєте. Будете сидіти, значить, з прапором в Севастополі і, значить, нас поінформуєте, хто перший зайде із чиновників. Тому що, коли ви породжуєте оці псевдоілюзії, ви деморалізуєте українське суспільство. Бо українське суспільство ж пам'ятає, значить воно дивиться, ну ніби вже ж мусили дойти, да? А поки що, значить, ми, на жаль, сьогодні втрачаємо, не будемо називати скільки людей, на лінії Донецькій, де ну просто смертоубійство, де армія зеків і армія борців за іслам. Це, до речі, парадоксальна ситуація, коли думав, що я не знаю, що Росії пояснювати, в них же ж Конституції вони завели, що вони православ'я захищають, народність, сімейність і все на світі і так далі. А в них ключові, значить, зеки, які за вбивство сиділи за зґвалтуванням і так далі, і так далі, вони воюють. І Кадиров сказав, що вони іслам захищають. Так ви ж православ'я хотіли захищати, значить, а не іслам. Тобто вже, ну не просто парадокс, це вже якась якби клініка.
Парадокс.
Я вже мовчу про те, що виходить, що велика армія, значить, не справляється, що ви, вас надія, ці кадирівці заградотряди створили, і ті, хто тікає, значить, зупиняють, та інколи ще, значить, якусь наругу над ними вчиняють, значить, яка не відповідає сімейним цінностям. А, а армія зеків воює. Так виявляється, що у вас сама краща армія зеків у світі. А нема у вас нормальної величної армії, про яку ви казали, а тільки у вас армія зеків. Так що ж ви тоді за країна? Це ж де, де повністю, ну, якби, перемелює оцей міф про е, велику армію, там, Другу світу непереможні. За формальними ознаками дійсно Росія залишається за кількістю там зброї, танків, людей і так далі. А за фактично виявляється, що це міф, значить, залишились тільки зеки, значить, і е, там борці за іслам в Україні. Тому я думаю, що зараз хронологічні рамки ніхто не може назвати. Ніхто не може назвати хронологічні рамки. Чому? Тому що, на жаль, ну, виглядає таким чином, що наші західні партнери, яких ми любимо і поважаємо, і чекаємо чергового Рамштайну, значить, на жаль, так дозовано нас підтримують зброєю, що аби вони, умовно кажучи, от зараз, значить, ми всі радіємо, польські наші друзі, побратими, значить, ну що таке рота? Це чотирнадцять танків. Да, ну, друзі, ми ж серйозні люди, ми ж розуміємо, що лінія фронту тільки реально, де воюють на Донецько-Луганському напрямку, десь сто кілометрів. Тобто рота чотирнадцять танків. Ну, розумні люди, фахівці говорять, що нам би хоча б бригаду танку, бригада танку там десь сто п'ятдесят — сто вісімдесят танків, то мінімум в десять.
Ну, Залужний, власне, і заявляв про те, що йому потрібно там більше трьохсот танків.
Так, так, розумієте? Тобто ми, так, це ж не наша, не наша вина, а вина наших союзників, які бояться, значить, на жаль, бояться належним чином нам допомогти, значить, у кого свої, у кожного свої застереження, значить, у кожній країні можемо аналізувати, це окрема історія. Але я до того, що ніякі два три, чотири п'ять, вони не справдяться, якщо ми дійсно належним чином не оснастимо наші Збройні сили, тому що ми не можемо кількістю воювати. Розумієш, що ми тільки вмінням можемо воювати і зброєю можемо воювати. Вміння в нас є, героїзм у нас є в наших солдат, офіцерів, а зброї належним чином немає. Це ж ми прекрасно розуміємо. Ну, достатньо, як ми. Подивіться всі заяви, які були протягом півроку. Фактично жодна обіцянка в реальному часі не була виконана. То одна країна проти, то це означає, що треба ще навчити наших, потім передати нашим і так далі, і так далі. Тому я е, оптиміст, але реально дивлюсь на речі. Тобто, якщо протягом зими, весни не буде належного оснащення, ну, всякі прогнози про два-три, вони будуть такі прогнози, як Арестовича в лютому. Розумієте? Тому е, сьогодні акцент наш повинен чіткий. Максимальне інформування світу про те, що е, Росія сьогодні перетворилася і, і на е, ну, реального країну-терориста. Вони взагалі не можуть пояснити, що вони тут роблять. Ну, кожен день нове пояснення. Як то вони а цей за Аллаха воюють, то вони, значить, ще за когось воюють і так далі. Ну, де ви того Аллаха знайшли, значить, в Україні, що ви воюєте за нього? Значить, воюєте десь в інших країнах. То е, оці перетрубації військові, значить, ну що вони говорять? Про те, що е, єдина людина, яка приймає рішення, це Путін. Ну, який Суровкін, який Герасимов, ну про що ми говоримо? Тобто, це сьогодні треба сказати, що е, начальник е, війни, відповідальний, головнокомандуючий, ініціатор, архітектор – це Путін. Значить, і він тоді терорист номер один, і ми повинні з ними вести. Нічого боятися, значить, визнавати і країну терористом, і його терористом. Тому що е, оце заміна цих генералів, значить, ну, говорить про те, що вони взагалі нічого не вирішують. І спроба, вже бачите, пропагандисти не можуть пояснити, що відбувається в Росії. Чому Суровкін, на якого вони молилися, да, на, на Суровкіна, якого молили, що він спасет страну і так далі, і так далі, значить, уже спас.
Від перестановки доданків сума не змінюється.
Тепер Герасимов, який сказав, що він нікчема, неадекват, він знову стає на цю посаду. Тобто Путін прикривається, він приймає рішення. Ми що не розуміємо?
А чи можна сказати, що такі рішення – це зняття відповідальності, що Путін сам знімає себе відповідальність і за неуспішне виконання спеціальної операції на території України, там, наприклад, наразі вони поставлять на Герасимова?
Е, ну, однозначно, тобто це, ну, якби це этот, мішура, е, значить, щоб переконати, що то генерали погані, ну вже що міняють по, по другому разу, що ж вони погані. Вже Герасимов був поганий, вже що він став хороший. Да? Значить, тобто генерали погані, офіцери погані, ще хтось поганий і так далі, а Путін хороший, Путін не знає. Ну, це навіть не смішно, розумієте? Значить, сказати, що Путін не знає, кого призначає і що робиться. І він дає накази і по школах стріляти, і по мирному населенню. А хто ж дає накази? Що ви можете уявити, що в тоталітарному режимі Суровкін прийме рішення стріляти по школах, по мирному населенню, значить, без згоди головнокомандуючого і Путіна. Та я ніколи це не повірю. Тому сьогодні Треба забути про, про час. Я розумію, що суспільство хоче, коли ми переможемо. Да? І не суспільство винне, а, а винні наші експерти в лапках і, і владці, які хочуть засвітитися, пропіаритись на війні. Ви займаєтесь чим повинні займатися. Повинні займатися ер ен бе о е, забезпеченням там війська, е, щоб оборонпром нарешті почав працювати, щоб у нас воєнні заводи почали працювати. Не тільки ми просили, а ми і, і інвестували в військову галузь, бо у нас вже нічого не залишилося з економіки. У нас аграрне виробництво ледь-ледь, так ми те жеврі, і у нас би оборонку підняти, за цей рік можна було спокійно підняти, що ми в Закарпатті чи в там Львівській, чи в Чернівецькій, чи в інших областях, що не можна було зробити нормальні заводи в нормальних безпечному режимі і так далі, в умовах воєнного стану. Та за, за кілька тижнів е, готується перенесення цих заводів. Може є, але це страшна таємниця, я не знаю, які військові заводи в нас почали працювати, розумієте? Щоб ми не уніжали за снаряди, за все на світі, що ніхто нічого не робив, а оце треба зробити. Не заяви робити, хто зробить кращу заяву, розумієте? Це змагання вже дістало. Це змагання з чотирнадцятого року. Я згадую, коли в парламенті у нас міністри Порошенко тоді призначав, всі прапор, завданням своє бачили прапор підняти в Севастополі. Та ви нагодуйте армію, дайте їм в ті часи, дайте їм належний одяг, дайте їм техніку і так далі, вони переможуть без вас, і прапор самі закріплять. Значить, і оце, оце змагання ура патріотизмі з чотирнадцятого року, це наша трагедія. Тому що треба роботою займатися, а не, не змагатися, хто перший прапор причепить, розумієте? Це радянська пропаганда навчила, коли заборонили українців згадувати, хто прапор над Рейхстагом піднімав. Бо е, піднімав Олекса Береста, його заборонили згадувати, а керівником підрозділу був теж українець. Казали, що одного росіяна, одного грузина не можна, а українця не можна. Це мені нагадує цю сталінську історію, що ми ще не перемогли, а вже, значить, черга, хто прапор несе, значить, вже вишикувалась така, що ні, ні кінця, ні краю її не видно. Тобто треба зупинитись цим прапором, інвестуйте в армію, у людей і в країну, бо країна теж повинна жити. Ми ж не можемо відправити це за кордон. Ну, друзі, вісім мільйонів за кордонів. Значить, я до теми, що е, ну, хтось повинен податки платити, хтось повинен підтримувати. І на сьогоднішній день ми ж говоримо, що е, все суспільство підтримує. Ми ж розуміємо, що держава не встигає підтримувати, і зараз зима, треба всіх забезпечувати військових і так далі. То платіть хоч мінімальні заробітні плати, щоб люди підтримували. Тому сьогодні треба повернутися до реальних проблем. Оцю мішурусю, е, е, піар забрати, партійну тріскотню забрати, виборчі там, передвиборчі, що народ, з ким він буде балотувати. Ще до балотування сто літ. Значить, нам і, і місяць. Значить, і всі повинні, ну, як той казав, як класик казав, все для перемоги, все для України і все для фронту.
Поки не закінчиться війна. Пане Миколо, сподіваюся, що можновладці нас почують і прислухаються до нас, і дійсно подумають хоча б в такий важкий період про українців, про людей. Ви дивилися канал «Ми з України». Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна», був з нами у нашій студії. Обов'язково підписуйтеся, обов'язково ставте лайки, обов'язково пишіть свої питання, найкраще ми оберемо і поставимо нашим гостям у наступних ефірах. Бережіть себе і до швидкої зустрічі.